Чарлі XCX, Париж Джексон та ще 40 зірок, які з гордістю звільнили сосок. Соски, свобода та самовизначення, чому демонстрація тіла стає потужним актом. У сучасному світі, де домінує візуальний зміст, а стандарти краси стають все більш жорсткими, демонстрація тіла стає не просто вибором, а потужним актом самовизначення. І, мабуть, одним із найяскравіших проявів цієї тенденції є рух за свободу сосків, явище, що набирає обертів через підтримку знаменитостей та зміну суспільної свідомості. Історичний контекст, сором і контроль. Протягом століть жіночий організм зазнавав суворих обмежень та контролю. Соски, як частина жіночої анатомії, традиційно розглядалися як предмет сорому та причину збентеження. Це пов'язано не лише з релігійними та культурними нормами, але й бажанням чоловіків контролювати жіночу сексуальність і придушити її. Пам'ятайте, як довго в суспільстві було табу для обговорення жіночих репродуктивних органів. Навіть згадка про них у розмові вважалася непристойною, не кажучи вже про демонстрацію. Жінкам було накладено, що їхнє тіло – це те, що потрібно приховувати, соромно і контролювати. Це призвело до комплексу неповноцінності, низької самооцінки, як наслідок, до придушення жіночої енергії та сили. Рух за свободу соска – виклик традиціям. Рух за свободу сосків – це не лише демонстрація сосків. Йдеться про виклик традиційним уявленням про жіночу красу та сексуальність. Йдеться про право кожної жінки вирішувати, як одягатися, що показати і що ховатися. Йдеться про відмову від накладених стандартів та прийняття вашого тіла таким, яким воно є. Останні приклади з Флоренцією Пю та Олівією Уайльд – лише вершина айсберга. Ці жінки не просто демонструють свої соски, вони роблять це з гордістю та впевненістю, надсилаючи потужний сигнал суспільству. Вони показують, що жіноче тіло не є предметом осуду, а джерелом сили та краси. Особистий досвід, звільнення від комплексів. Я пам'ятаю, як у молодості вона соромлялася свого тіла. Мене мучили комплекси про розмір грудей, фігури та колір шкіри. Я намагався дотримуватися накладених стандартів краси, але це призвело лише до розчарування та невдоволення. Тільки коли я почав приймати себе таким, яким я є, я почував себе справді вільним. Я зрозумів, що краса – це не дотримання чиїсь стандартів, а впевненість у собі та прийняття мого тіла. Демонстрація тіла – це один із способів прийняти себе і показати світові, що ви не бентежите свою жіночність. Це не обов'язково про відверті фотографії чи провокаційні наряди. Це може бути про вибір одягу, який вам подобається і в якому ви відчуваєте себе комфортно. Йдеться про впевненість у собі та прийняття вашого тіла.
Наслідки та перспективи. Поява руху за свободу сосків є важливим кроком до зміни суспільної свідомості. Це дозволяє нам говорити про теми, які раніше вважалися табу, і знищує стереотипи про жіночу сексуальність. Звичайно, ще багато роботи. Є ще багато забобонів та стереотипів щодо жіночого тіла в суспільстві. Але я впевнений, що рух за свободу сосків допоможе змінити ситуацію на краще. Поради та рекомендації. Візьміть своє тіло, не порівнюйте себе з іншими. Кожне тіло має свою унікальну красу. Не бійтеся говорити про своє тіло, знищити табу та стереотипи. Висловіть свою індивідуальність, одягніть так, як вам подобається, і відчуваєте себе комфортно. Підтримка свободи сосків, розкажіть своїм друзям та знайомим про нього. Пам'ятайте, що ви прекрасні, не дозволяйте нікому переконати вас у навпаки. Висновок: майбутнє для прийняття та свободи. Рух за свободу сосків – це більше, ніж просто тенденція. Це початок нової ери, де жінки отримують право на самовизначення і приймають своє тіло таким, яким воно є. Це майбутнє, де краса не відповідає чийсь стандартам, а за впевненість у собі та свободі бути собою. У нас ще багато роботи над знищенням стереотипів та забобонів. Але я впевнений, що ми можемо побудувати світ, де кожна жінка може відчувати себе красивою, впевненою та вільною. Майбутнє прийняття та свободи, і це майбутнє починається сьогодні.